Всім привіт! Компанія «АВС СТАНДАРТ». Приїхали знімати демо-ділянку. Одна табличка пропала. Будемо знімати, нас зараз вам показувати гібрид соняшника «Козак». Демо-поле знаходиться з правої руки, а товарні посіви якогось фермера знаходяться з лівої руки. Тобто знаю, що рік важкий, але є з чим сравнювати. А зараз ми йдемо на соняшник «Козак» по технології Сумо. Будемо за вас розказувати, візьмемо табличку, покажемо, що насправді що це у нас 110-112 днів. Як воно виглядає на полі. Козак — це у нас гібрид, який дуже-дуже-дуже такий спроможній по всій території України, відчуває себе дуже файно. Тільки він стіни раком вовчка, <laughs> вибачайте, робоча сила не доробила. <coughs> Ще раз, 110 днів, врожайність, посуха 9 балів. Вміст олії дуже гарний, більше 50%. Стійкі до 50 грамів трибенурон-метилу разово. Тобто ж гібрид «Козак», виробник ЧП Київ, ми дистриб'ютори компанії «АВС СТАНДАРТ». Йдемо на поле, показуємо «Козак», як він виглядає. І підемо так від навзріз, тобі ж, щоб не було, що ми йдемо по одному рядочку. Для козака, що типічний козак? Козак — це гібрид, який вже почав сохнути по самої вже шляпці. Тобто після під'їдання, як я вам сказати, польовим метеликом, чи як це сказати, такою падалью в віді шкідника кучі гусіні. На зараз покажемо вам поле, як виглядає козак після напасті цього шкідника. Що можемо показати, що можемо розказати. Багато амброзій сказати, що не багато, але все одно козак, він уже на 9 вересня 2022 року вже бачимо, підсихає. Кошик уже маємо отаку структуру. Ну, допомогла багато в чому гусінь. Но ми на влагоміри не брали, хоча маємо їх в себе наявності. Ну, можемо сказати один простий момент. Ну, це сформована корзинка. Гарні показники в нього по осипанню, тобі ж до перестою він дуже гарно відноситься. Запилення шикарне для мінімального кількості опадів, кількості опадів. Ми бачимо такий от вигляд його на полі.
То, що хотілося сказати, він весь такий на полі, навіть там, де двойнички, тройнички, ми можемо бачити гарні показники. Тобто не можу сказати, яка в нього олійність до уборки. Но якщо будуть коменти, по коментам і по вашим відгукам на нашому каналі, коли ви підпишетесь, ми можемо зробити таку гарну наявну річ. На всіх гібридах, починає від Сингенти, Лідеа, потім Еліта Селект, потім ЧПКів, потім іде АВС СТАНДАРТ, потім іде Артагро. На всіх гібридах ми будемо присутні. Кожен гібрид будемо зважувати віддільно, як сказати. І будемо показувати вам віддільно олійність всіх гібридів. Якщо хто набере більше, який гібрид набере більше кількість відгуків, ну, тобто коментарів, на цей гібрид ми більше всіх зробимо акцент. Будь ласка, робіть как би таку акційну для нас пропозицію, а ми вас відблагодаримо, вишлемо вам якийсь гарний там біостимулятор росту там, на основі там Тімпо, Регаплант або Біосіл, або ще щось. У нас багато чого є. Тобто погнали далі. Йдемо ми по козаку. І що нам треба знайти? Нам треба знайти дуже таке несформоване насіння, кошик, да, так сказати. Це у нас буде кошик, сформований він та. Ну, тут 10 сантиметрів. І коли воно буде всихатись, воно стане отаким. Буде тут щось, не буде. Но дивимось тепер на саме важне. Дивіться, поки хай оператор покаже, що це іде 4 рослини на одному чуть ли не 10 сантиметрах. Головна рослина з генетикою запилена повністю. Іде друга рослина, іде третя рослина. Оце то, що називається двойнички-тройнички. Все воно запилене, все воно готове. Ну, тобто є різниця тільки в зрості самої рослини. Ну і тобто на зараз що ми можемо сказати? Якщо буде імпортна сівалка, точно висієте, виставляйте його 50 тисяч на 1 гектар, якщо це засушливий регіон, і до 60 тисяч, навіть до 65 можна, якщо це буде такі, де багато опадів, лісостеп, ну, тобто Вінницька, Житомирська область, все можна там вже складати другі враження на нього. Будемо чекати від вас відгуків, коментарів. Підписуйтесь на наш канал. З вами був оператор Давід, коментатор Сергій. З вами була компанія АВС СТАНДАРТ, дистриб'ютор компанії ЧПКів. Розказував за гібрид по технології Сумо Козак. І вигляд такий, якщо не робити на полі, а просто приїхати, посіяти і зробити одну міжрядку. Всього вам найкращого. До побачення.